Поміч у комфорті. Операторів швидкої переселили на оновлену центральну диспетчерську. Там зручності та сучасна техніка. Їх тамтешні працівники чекали кількадесят років. Тепер обживають нові місця. Яна Федоровська все бачила.
Тетяна на такі умови чекала 20 років. Саме стільки працює диспетчером на базі Черкаської станції швидкої допомоги. Зараз має персональне місце, комп'ютер, телефон. Каже, на моніторі бачить перебування кожної бригади.
Бистріше реагуємо, швидше приймаємо виклик, і ми не відволікаємося на другий телефон. Ми собі кожного свій телефон, кожного своє, так сказати, і руки свободні. <laughs> Можна і написати, і записати швидше, ніж так, що береш і трубку держати.
А Наталія у старій диспетчерській провела ледь не піввіку. Каже, тіснилася там 42 роки з часів студентства. Для неї, як для старшої відділу, обладнали серверну, встановили міні-АТС та контролюють Черкаську область.
Мы очень-очень рады и довольны нашей аппаратурой, потому что работать намного-намного легче. Это не сравнить, не сравнить. Потому что не хватало рук выхватывать телефоны и кричать людям: «Подождите, ждите, ждите соединения», это ужасно. А сейчас все это, и самое главное, что GPS-навигатор, бригады, я вижу бригады, это очень удобно.
У нас безправосна робота, так, але місце для відпочинку і витягнути ноги, як в народі кажуть, дозволяється. 20-30 хвилин.
Для благої справи перепочинку ледь не за метр від робочого кабінету обладнали буфет. Раніше, діляться оператори, їли ледь не на колінах. Тепер мають найнеобхідніше. На ремонт витратили 200 обласних тисяч гривень. Ще третина мільйона пішла на обладнання.
Головне – це оптимізація тих витрат, які можна в кінці направити на розвиток самої галузі і швидкої допомоги. Тому що на сьогодні не вистачає швидких допомог. Треба відповідні умови створити для персоналу.
Ремонту дочекалося і подвір'я. Тут за ініціативи міського голови поремонтували дорожні вирви.
Домовилися, нам тут повирізали ці всі ями і попросили, і не відмовили, і заасфальтували.
Машини на додачу обладнали відеореєстраторами. Вони тепер працюють на поміч водіям.
Контролювати вони будуть, які були розговори, куди машина їздила, все ж буде записуватися. Вечором будуть знімати після зміни, перевіряти, де була машина, куди їздила.
Щохвилини на виїзді працює з десяток бригад. Тетяна тішиться, робота тепер злагоджена. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.